У Шостці пройшли традиційні змагання «Дівчата до перемоги». Участь у них взяли три команди дівчат-студенток Шосткинського фахового коледжу імені Івана Кожедуба Сумського державного університету.
Сьогодні Шосткинський міський центр «Спорт для всіх» долучився до проведення спортивного конкурсу «Дівчата до перемоги» за запрошенням Шосткинського коледжу. Ми представили їм свій інвентар та допоможемо в суддівстві. Спорт – це сила, спорт об'єднує, і ми виховуємо майбутнє покоління нашої держави України.
Головна мета такого заходу – заохотити молодь до активних рухових дій, для виховання патріотизму, ну і для гарного настрою.
Після державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими у російсько-українській війні був даний старт змаганням. Учасниці представили свої команди. Конкурсна програма спортивного свята складалась з різних естафет. Це вправи на влучність, спритність, увагу та координацію.
Підтримуємо учасниць оплесками.
Вітали учасників спортивного свята творчі колективи. За кожен конкурс команди отримували певну кількість балів. У підсумку визначились переможці.
В напруженій боротьбі у нас міста розподілились наступним чином. Перше місце посіла команда «Афродита», на другому місці команда «Богині» і на третьому команда «Бобрики». Ми вдячні дівчатам за цей конкурс. Разом до перемоги!
Дівчат нагородили грамотами та солодкими подарунками.
Шановні наші студенточки, вітаю вас з перемогою. Кожна з вас сьогодні перемогла. Тому дякуємо вам за те, що у нас такі змагання були з вами. І ще раз з перемогою.
Організатором змагань став Шосткинський фаховий коледж імені Івана Кожедуба Сумського державного університету спільно з Центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» за підтримки Шосткинської міської ради.
Кожного року, незважаючи навіть на таку складну ситуацію, яка зараз у нас в країні, ми підтримуємо молодь, підтримуємо наших дівчат, які з великою радістю приймають участь, показують гарні результати, спілкуються.
Учасниці змагань зізнаються, виклались на повну, адже боротьба була дійсно запеклою.
Нам допоміг командний дух, гадаю, так у нас команда була дуже зобрана і всі друг друга підтримували, тому і виграли.
В минулому році ми зайняли аж шосте місце, а в цьому році була така е, пекуча боротьба, і ми зайняли друге місце. Це, це для нас вже велика перемога. Такі змагання дають е, стимул, активність для нашої молоді.
Найскладніший конкурс був ласти.
Е, Ти біжиш і дуже складно, щоб вони не спали і не пове- перевернулися.